Лазню на колесах зробили для українських захисників вінничани. Мобільну баню облаштували в переобладнаному напівпричепі вантажівки. Фургон обладнали усім необхідним, щоб військовим, які захищають Україну, було комфортно прийняти душ в польових умовах. Куди саме відправиться мобільна лазня та хто працював над її створенням, дивіться у сюжеті.
Мобільна лазня з дня на день відправиться до військових, які несуть службу на фронті. Тепла та автономна баня дозволить нашим захисникам комфортно прийняти душ в польових умовах.
Працює вона, он, генератор подає електроенергію, водичка набирається, включається на, на насос, перекачує, в, ну, коли когось розпалюється котел і нагріває воду, і, і за, за що насос не подає на, вже на самий душ. Звичайний душ, в якому можна нагріти водичку і покупатися як вдома.
Одночасно прийняти душ в лазні зможуть шестеро людей. Вона відправиться на північ України. Захисники її вже чекають.
Щоб мали хлопці хоча б де, де помитися, бо тому що помитися, ну, в лісі, в окопі ви сильно не. Літом ще, ще, ще десь возле якогось ставочка можна, а в, в умовах зими ви ніде не помиєтесь.
Ініціював переобладнання звичайного напівпричепу в пересувну польову лазню вінницький міський голова. Сергій Моргунов зазначив, що завдання тилу не лише підсилювати бойові можливості підрозділів, а й забезпечувати комфорт, наскільки це можливо.
Це питання стояло достатньо, ну так, кілька разів піднімалося силами нашої територіальної оборони, які знаходяться на півночі. Ну, от, як частина знаходилася на сході. І ми проявили таку якби ініціативу, особливо Вінниця містеплоенерго і Ремтехсільмаш, вони спільно саме реалізували цей проект. У частині саме знайшли автомобіль, дали, який фактично відремонтували. Профспілковий комітет закумулював там більше трьохсот тисяч гривень на сам цей проект, а колектив Ремтехсільмаша своїми силами і закуповуючи за ці гроші обладнання, фактично зробили те, що ми з вами бачимо.
Долучилися до створення мобільної лазні й працівники комунального підприємства.
Завдяки погодження та співпраці з міською радою було підприємством було передано транспортний засіб для подальшого переобладнання. Хочеться сказати, що цей транспортний засіб виконував виробничі потреби для цього часу, а зараз послугує і для військових. Далі колектив підприємства профінансував переобладнання даного транспортного засобу, і я впевнений, що дана пересувна вже лазня Значно покращить умови наших захисників.
Задля пришвидшення перемоги згуртовано працюють мешканці всієї області. Влада, підприємці та усі громадяни роблять все можливе, щоб допомогти нашим захисникам та підтримати їх.
Це згуртована спільна робота всієї територіальної громади. І не тільки територіальної громади міста Вінниці, а й територіальних громад Вінницької області, і тих громад інших регіонів, з якими ми маємо достатньо тісні контакти з перших фактично днів війни. Вдячний саме цій згуртованій роботі щодо підтримки наших Збройних сил, тому що ми, ми точно знаємо, що без Збройних сил рашисти були б вже давно на нашій Вінницькій землі і захопили би всю Україну, але саме завдяки їхньому героїзму, їхній стійкості ми б'ємо рашистів і звільняємо території.
Аби забезпечити автономну роботу польової лазні, міська рада також передала військовим генератор. За словами Сергія Моргунова, допомога для вінницьких захисників на цьому проєкті не закінчується. В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницька громада продовжить допомагати українським захисникам. Зокрема, планують придбати та обладнати для фронту стоматологічний автомобіль. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.